Ми усі звикли бачити, як знаковими транспортними засобами стають автомобілі і вантажівки, але не завжди беремо до уваги визнання і повагу тракторів і бульдозерів, які, окрім усього іншого, могли викликати і почуття страху. Таким трактором став Т вісімсот з Челябінського тракторного заводу. Призначення Т вісімсот було спрямоване на роботу з гірськими породами, які не піддавалися навіть вибухівці. Цей гігант був потрібен лише в найтяжчих випадках, тому їх було зібрано всього десять штук. Перший трактор Т вісімсот був випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Вони швидко здобули популярність і повагу в суспільстві. Також їх використовують на будівництвах, на прокладанні доріг, видобутку алмазів. Перші випробування такого трактора проходили в місцях видобутку золота. Існують історії про те, як такий величезний трактор лякав людей під час роботи. Своє перше завдання трактор Т вісімсот виконував у кар'єрах, що викликало страх у людей, які перебували поруч під час його роботи. Гірська порода не піддавалася руйнуванню, через що було багато шуму і каміння, що розліталися в різні боки. Було страшно навіть оператору-водієві, який у той час перебував у кабіні, погано захищеній від шуму, адже ця стаціонна металева машина видавала надзвичайно гучний звук. Ще одна історія пов'язана з виставкою на Червоній Пресні, де були представлені різні трактори ес ер ес ер, у тому числі Т вісімсот. Делегація іноземних держав із великим інтересом оглядали цей трактор, але коли настав час завести машину і продемонструвати всю її міць і силу, делегація зі страхом відійшла вбік. Це і характеризує його як потужного і величезного гіганта, якого всі боялися.